На Вічевому майдані вже вкотре відбувся ярмарок ветеранського бізнесу. Після фронту ветерани взялися за підприємництво і тепер представили широкий асортимент виробів – від аксесуарів та одягу до кераміки та смаколиків. З-поміж локацій на ярмарку родинна справа Софії та її матері. Після демобілізації за станом здоров'я приєднався й батько.
Я дуже рада, що він тепер повернувся додому, і ми з мамою спеціально робили цей бізнес, щоб було де куди йому повернутися. І тато зараз бачить, що щось рухається, йому дуже якось приємно, він теж долучається, і ми зараз розвиваємося. І це дуже допомагає і як йому, так і мені. Ми продаємо як і одяг, так і текстиль. Тобто, як для дому, наприклад, скатертини, ранери, серветки, так і одяг верхній, от кофти, і ще футболочки от на літо.
Ярмаркували як ветерани, так і чинні військовослужбовці. Зокрема, комунікаційник сто другої окремої бригади Т Р О Ростислав Рудзинський. Разом з колегами він інформував відвідувачів про актуальні вакансії у їхній бригаді.
І краще служити зі своїми, тому що в сто другій бригаді точно є хтось або з родичів, або з кумів, або з швагрів. Власне, займаємося рекрутингом, адже в нас є дуже багато посад у сто другій бригаді, і можна обрати собі військову професію, яка буде максимально близько дотична до професії цивільної.
Адаптація ветеранів у тилу критично важлива для їхньої соціальної інтеграції. Також має значний економічний вплив на громаду та державу. Ветерани, які відкривають власний бізнес, не лише створюють нові робочі місця, часто наймаючи побратимів, але й сплачують податки задля обороноздатності держави.
Такі ярмарки стануть регулярними, і потрібно підтримувати такий бізнес і підтримувати хлопців, які дають робочі місця іншим хлопцям, дають податки до місцевого бюджету і до державного бюджету.
Лілія Буцяк, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.